Чого очікувати до кінця вересня? Давайте глянемо, чого очікувати до кінця вересня. Обирайте один із трьох варіантів. Перший, другий, третій. І так дивимось. Перший варіант. Вам варто очікувати закінчення якогось процесу, який у вас давно вже був, або ж у вас буде отака трансформація. Ви подивитесь на речі іншими очима, можливо, десь обдумаєте, передумаєте, тобто до кінця вересня ви станете іншою людиною. Варіант два. Туз пентаклів. Тут випаде хороша фінансова можливість вкласти десь гроші в хороший проект, можливо, почати якусь справу. Тобто ця карта вам показує, що до кінця місяця у вас будуть хороші фінансові починання, Всесвіт вам протягує руку. І третій варіант. Третій варіант показує, що ви будете задоволені своїм життям. Людина на цій картині щаслива, у неї є гроші, вона задоволена собою, вона має відмінне здоров'я, тобто очікувати до кінця вересня покращення своїх фінансових справ, покращення свого здоров'я і взагалі карта вам каже, що ви задоволені життям.